Домашній лаваш та шаурма. Тісто на лаваш. В ємність насипаємо чотириста грамів пшеничного борошна, додаємо одну чайну ложку солі. Перемішуємо. До суміші додаємо дві столові ложки соняшникової олії та двісті мілілітрів кип'ятка. Замішуємо тісто, воно має бути еластичним. Замотуємо тісто у харчову плівку, залишаємо на тридцять хвилин. Формуємо тісто. Нарізаємо на вісім рівних частин, розкатуємо тонко тісто, кладемо тісто на розігріту пательню, підсмажуємо до бульбашок і обсмажуємо з обох боків. Змащуємо лаваш водою, накриваємо рушником. Ось такі лаваші вийшли. Готуємо шаурму. Нарізаємо куряче філе, додаємо спеції за смаком, нарізаємо томат, огірок, перець, зелень, капусту, натираємо сир і ще морковчу я додавала. І купувала просто в магазині вже готово. Такі приправи у мене. Обсмажуємо м`ясо, мастимо кетчупом та майонезом лаваш. Викладаємо томат, огірок, перець, цибулю, м`ясо, капусту, морковчу, зелень та сир. Так гарненько викладаємо. Лаваші у мене невеликі, тому я не так багато інгредієнтів викладаю. Загортаємо лаваш, обсмажуємо з обох сторін. Смачного!